Сидить в окопі молодий солдат, в руках маленьку Біблію тримає. Ніхто не бачить, але в його серці страх, на кожнім кроці смерть його чекає. Він такий юний, але вже боєць, йому і позивний там приписали. І старший каже: "Брат, ти молодець, ми переможемо, що б там не казали." Але задумаймось, яка ціна у перемоги? Та що там думати, ми бачимо усе, і смерть, і кров, відірвані руки й ноги. Війна скалічені й долі лиш несе. Хлопчина навіть навичок не має, та захищає нас попри усе, своїм він тілом інших прикриває, а сиву матір вдома аж трясе. Якщо ти зараз вірш оцей читаєш і в серці відчуваєш щем за свого сина чи за брата небо ти благаєш, а сльози котяться рясним дощем, то я тобі на хвильку нагадаю історію із Біблії одну. Я її часто всім розповідаю, вона у собі має силу й глибину. Ще юним хлопцем довелось Давиду проти страшного велетня постать. Той велетень був воїн дуже сильний, і тяжко було з ним у бій вступать. Всі знали, хто такий був Голіаф, і скільки сили у собі він має. А той Давид, простісінький хлопчак, ні за що велетня не подолає. Але ж ніхто не знав, якому Богу служить, і з ким йде у бій пастух. Він з самим Богом дуже тісно дружить, і сам Господь зміцняє його дух. Він вийшов, а в руці лише камінчик, і з ним Давид вмить велетня здолав. Засяяв в небі сонечка промінчик, пастух із Господом перемагав. І зараз, в двадцять першому столітті, на Україну наступає Голіаф. Прийшов у темнім страшнім лахміті і думає, що ніби він і граф. І якщо навіть увесь світ боїться, в кутку собі тихесенько тремтить, нехай твій син чи брат у Господа зміцниться. Бог допоможе темні сили подолать.